Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, сьогодні ми у відео будемо готувати смачнющі, соковиті нічні котлети. <laughs> Дуже сподіваюся, що вони вийдуть такі, як попередній раз. Там у шортс показувала, які вони соковиті. Ми їх з'їли так швидко, що тільки спогади залишилися. <laughs> І слинка тече, коли згадуєш. Знаєте, попередні, які готувала, також були смачні і практично так само робила. Тільки я одної речі чи інгредієнту, як тут правильно сказати, складнику одного не додавала, а в цей раз додала. І, о диво, вони набагато соковитіші. Просто сік з них там от всередині. Ну, все самі побачите. Дуже сподіваюся, що і цього разу повторю. Єдине, що зміню, це сухий часник заміню на такий звичайний, здається. Пошукаю, в мене, здається, був. А так то буде все те саме. До речі, вони настільки швидко робляться, що я навіть відважуюся на це зараз о майже першій ночі, отак. Знаєте, я б їх вже не робила, чесно, так втомлена. Просто от пішла в душ, вже наділа найзручніший на світі свій такий величезний одяг, вже би так перемоститися і спати. Але я так подумала, я м'ясо розморозила. Це, знаєте, це завжди добре щось зробити наперед, якийсь один крок на шляху до чогось, тоді вже тягше зупинитися. Це так, як часто буває в п'ятниці, я вже дуже-дуже втомлена після тижня, але викинула оголошення в інтернет, що буде на стрім. І не можу зробити так, що сказала, що прийду, а не прийду. <laughs> Ти вже тоді виходить так, що не приходжу, але зато, знаєте, так як я завжди кажу, після того неймовірний заряд енергії. А тут буде неймовірний заряд шлунку, дуже-дуже буде смачно, Ілюшка дуже втішиться. Суп ми з'їли так само фантастично швидко. Взагалі, мені здається, щось наша їжа дуже швидко зникає. <laughs> Якось ми забагато вдвох їмо. Взагалі треба поекспериментувати, вже щось нового з інтернету подивитися, поготувати якісь класні варіанти. Я вже мільйон років нічого не дивилася, завжди все колотиться, як це кажеться, з того, що є вдома, на швидку руку і, як це кажеться, на око. Сьогодні котлетки також будуть такі, але принаймні вже знаю, що вони дуже смачні. Тому готуємо разом, а в кінці відео ще, якщо буде там час, загалом не хочу робити надто довге, то розповім вам про те, як ми з колегами шукали в мене вуса. Люди, в житті такого чогось не чула, в житті такого не робила. Мій керівник мене просто положив на лопатки.
<laughs> Так вам скажу, це було просто, просто фантастика. Дуже сподіваюся, що вистачить часу, якщо ні, то вже тоді в наступному відео з ще іншими байками <laughs> розповім вам, бо останнім часом назбиралося, здається, життя мені, припідносить сюрпризи і покращує настрій різними способами. <laughs> Все, йдемо готувати, бо так і не почну.
І так, ось тут у мене 500 грам свинячої шинки, вона досить така досить нежирна. Сюди буду додавати, зараз спробую відміряти, бо попередній раз не відміряла, але сухарі. Так. Я думаю, десь ось тільки в склянці. Добрих пів. А може то стільки. Ну добре, <laughs> трошки залишу. Мені здається, що це забагато. Це трошки залишу. Далі яйця ще будуть, 2 яйця, 2 цих цибулини. І зараз, не смійтеся з мене, будь ласка, я буду це робити в ось такий древній спосіб. А все чому? Порізаної не хочу в цьому, а в блендері, як завжди, не можу збити, тому що Ілюша спить. Чому я про це раніше не подумала? І так, мені потрібно звільнити цю склянку. Тут буду панірувати котлети. Досиплю іще. Ой, цього навіть вже забагато. І так як м'ясо не жирне, то видно було, що по консистенції, що воно досить таки, ця маса, ну, знаєте, така собі. <laughs> Надто вона груба, чи як це сказати, чи плотна, щось в такому плані. Так ось, це просто звичайна вода. Трошки води. І все це перемішати. Колись десь це бачила, поняття не маю. Може, мама так робила, може, я десь на якомусь відео це колись бачила. Але я не пам'ятаю, коли взагалі останній раз це використовувала. Просто не питайте. І не кажіть, чому. Ну, не знаю, чому я це не використовувала. Оп, ще трошки. І зовсім уже інша консистенція. Можна, звичайно, може сюди ще додати 2-3 яйця, але я вам скажу так, у мене запаси яєць під цей тиждень вже закінчуються, тому я використовую те, що маю.
Ось різниця. Він набагато такий, знаєте, ніби легший. Легший, делікатніший. І от потім це все відчувається в структурі котлети. Ось так. Цього, я думаю, буде достатньо. Але, звичайно, я думаю, що кількість води буде залежати від жирності м'яса. Тобто, якщо м'ясо буде жирніше, то там, може, взагалі цього не буде потрібно, якщо воно буде дуже жирне, якщо хтось любить, власне, з такого м'яса, або додати тільки трошки. В даному випадку мені ось вистачить оцього. Він такий легенький, дуже легкий в роботі, делікатний. І тепер буду робити котлетки з нього. Знаєте, в робленні котлет, мені здається, мало естетики і краси. Саме прекрасніше в них це те вже, коли ти їх їсиш. <laughs> Оце вже дуже, дуже гарно, апетитно, смачно і можна з задоволенням ще дуже багато разів повторити, як на мене. Ось такі котлетки. Панірую її в сухарях. Спочатку нароблю, а тоді буду смажити. І так, ось такі красиві, поки що тільки красиві. Згодом відправлю їх на сковорідку, і вони стануть ще й смачні. Котлетки у мене вийшли. Я знаю, що кожен любить свого якогось певного розміру, форми робити. У мене розмір, як завжди, від маленького до великого, на кінці найбільші виходять, хоча цей раз вийшло дві маленьких, тому що просто фарш повинно було розділити на дві котлетки. І це все. А так, зазвичай, як бачите, більше, більше, більше і далі пішло. Я знаю, є люди люблять такі круглі, приплюснуті, а є такі, що шариками такими, кульками. О, кульками, правильно сказати. Ну, у мене будуть такі, як під форму руки, коли збиваю. <laughs> Олій уже гріється. І зараз будемо смажити. Це займе у мене буквально 3 сковорідочки. І все, добі вільний, можна спати, можна навіть з'їсти кілька. О, точно. Так як я кажу, в цьому процесі найприємніше і найкрасивіше це, власне, момент, коли ти це їсиш. <laughs> Сковорідка вже, здається, готова, тому не будемо зволікати з цим. О, зараз такий буде аромат.
Сковорідку розігріла і відразу ж вогонь зменшила з дев'ятки на 6. Виключила на секундку витяжку і думаю, покажу вам, які вони апетитні. Ну, ви тільки подивіться, ця хрустка скоринка, а як знаєш, яке воно всередині, смачне і соковите, це взагалі. Ах, здається мені, що якщо зробити так, чуєте цей звук? Так, <laughs> це дуже-дуже смачно. Хочу показати всередині, вже дістати перші і показати, які вони соковиті. Знаєте, показати то показати, я хочу це з'їсти. У мене вже животик просинається, каже, що він хоче їсти. А це саме те, що потрібно, саме те, що потрібно вночі. Ну, що я вам скажу? Звичайно, що я одну вже спробувала. Зараз ставлю камеру. Ось там останні досмажуються, а ці то просто, ну ви подивіться на них, <laughs> які вони класні. Так, думаю, яку то схватити так, щоб я могла це зробити. Досить таки гарячі. Я думаю, видно, наскільки вони соковиті. А смак я просто не можу передати. І так, я опеклася, але це не змінить того, що хочу вам показати, яка соковита ця котлета. Ви подивіться. Відносно смаку, це фантастично смакує. Просто спробуйте один раз, і чомусь я думаю, що вони покорять ваше серце. Тут неймовірне поєднання смаків. Як ви знаєте, я майораник дуже люблю і додаю його практично всі м'ясні страви. Тут він дуже пасує. І як ви можете бачити, і виглядає це гарно, і це ще зелененьке, це ще часник так само там, де не дає. Дуже-дуже смачно і відчувається все, просто гармонійно поєднується. Мало того, що воно так от класно виглядає, воно так смакує, що просто це дуже-дуже смачно. Це потрібно спробувати і тішити себе і своїх близьких. З тих котлеток, що раніше підсмажила, попередньо, так би сказати, порція, подивіться, час пройшов, вони далі такі самі соковиті, смачнющі. Тут у них, щоб ви розуміли, не стоїть вода, це от сік, воно повністю все з тими смаками, які є в котлеті. І воно це смачний-смачний сік самої котлети, м'яса, це не вода, це дуже-дуже смачно, соковито і смачно, просто вау.
Друзі, якщо такі котлети, то можна їсти і посеред ночі, і жодне сумління тебе не гризе. Тут сумління, скоріше за все, гризло би, якби я їх тако залишила, знаєте, і не згризла би кілька штучок. От тоді, погано мені би спалося. А так, я думаю, мій сон буде дуже, дуже спокійний, приємний такий. Впевнена, що мені присниться щось дуже-дуже приємного. Ще кілька сковорідок таких котлеток. Що? <laughs> Добре, перестаю вже жувати на камеру, піду сяду, зроблю це спокійно, насолоджуся кожним шматочком. Вам бажаю хорошого, приємного дня. Дуже хочу, щоб хоча б один раз ви приготували ці котлети і щоб вони появлялися на вашій кухні якомога частіше, тому що це особливий вид задоволення. Смачна їжа – це також дуже і дуже приємно. А коли вона ще так швидко готується, мене це зайняло, ну я не знаю, якихось півгодини, взагалі в мене б це зайняло 15 хвилин, якби я не знімала відео. З відео в мене це зайняло більше навіть як півгодини, я думаю, тому що я тут ставила камеру, шукала ракурси і так далі. Ще пробувала і не мала часу зняти відео, а потім знову <laughs> знімала відео, тобто в такому плані. Але якщо готуєте, ви отак просто взяли собі все своє поставили, це 15 хвилин приготувань, і вже від першого разу, як тільки фарш зробили, перші котлетки можна на сковорідку відправити, а далі інші, наприклад, робити. Це дуже-дуже швидко, але і наскільки це смачно! І я впевнена, що це смакуватиме кожному, і діткам, Ілюша їсть це за вуха не можна відтягнути, і дорослим. Тому я завершую, а вам бажаю я тільки смачних страв на вашій кухні, страв, які будуть смакувати і вам, і вашим рідним. Зустрінемось у наступних наших відео. Всього вам найкращого. Па-па, па-па!